Ані дощ, ані холод, ані вітер не стали на заваді прагненню ірпінців послухати сучасну українську музику та допомогти українським військовим. Мешканці та гості міста зібрались на центральній площі Ірпеня на благодійний концерт популярного рок-гурту «Kozak System». Чого тільки тут не відбувалося. Шанувальники співали разом із артистами, читали вірші, згадували історію України. Раз за разом лунали відомі кожному українцю національні гасла.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих захисників України, згадали й тих, хто перебуває у російській неволі. Під час виконання пісні, присвяченої оборонцям Азовсталі, на сцену вийшли мати та сестра одного із захисників Маріуполя, який досі перебуває у полоні.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов, воскреснемо знов, воскреснемо знов.
Пролунала й пісня на честь звільнення Херсону. Разом із музикантами її заспівали херсонці, які знайшли тимчасовий прихисток в Ірпені.
А до Херсона повернулася весна, хоч осінь за вікном давно ганяє листя, і змиє дощ все, що залишила війна. На площі знов лунає українська пісня, і змиє дощ все, що залишила війна. На площі знов лунає українська пісня.
Емоції зашкалюють, особливо коли співали пісню про Херсон, про наш рідний, де ми хочемо дуже повернутися.
Дуже емоційно, да, дуже. Аж сльози прибирають, да.
Разом із «Kozak System» заспівали ірпінські діти.
Сина все чекає, та Бога вже душа.
Протягом усього концерту шанувальники гурту скидали гроші у спеціальну скриньку, а наприкінці артисти влаштували благодійний аукціон. З молотка продали передані від військових тубуси з-під використаних протитанкових гранатометів.
Я вже не вперше на концерті, я, можна сказати, така трошки фанатка, другий раз <laughs> приїжджу в місце недалеко від Києва, тому мій чоловік насправді мріяв придбати і шукав можливості десь у когось. От, ну і аукціон один із таких способів, тому <laughs> спонтанно прийшла ідея.
Загалом за цей благодійний концерт вдалося зібрати близько 60 тисяч гривень. Усі кошти підуть на закупівлю дронів для ЗСУ.
Хлопці молодці і драйвово пісні в тему, сучасні, відповідають часу. Ось. Дякуємо їм, ну і всім людям, які підтримують. Ми підтримуємо також.
Дякуємо хлопцям за їхню відвертість, за те, що вони дають нам таку змогу долучитися до биття ворога. Дякуємо, що вони нам піднімають настрій. Слава Україні! Героям!
Концерт дуже класний, дуже сподобалось, дуже заряджає. Хлопцям хотів би подякувати за концерт, подякувати за те, що вони підтримують ЗСУ. Все буде добре, ми переможемо.
Сповнилися позитивом і самі виконавці.
Ми дуже щасливі, що ірпінці відійшли від війни, адже це перше місто, яке потрапило в дуже серйозну окупацію. Кожен другий будинок в Ірпені нагадує про неймовірно жахливий час, коли окупанти були тут. Слава Богу і слава нашим Збройним силам України, які вигнали їх з цієї землі. Але війна зараз в самій гарячій фазі. Тому ми тут для того, щоб збудити всіх українців, щоб вони продовжували навалювати на перемогу. Перемога ще далеко попереду. Сьогодні або ми їх, або ми їх.